Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати чебуреки, а саме цей рецепт побачила на каналі у Лілії Цвіт. Мене зацікавило те, що вони на заварному тісті. І от спробую приготувати саме такі чебуреки. Для наших чебуреків потрібно 400 г борошна, склянка кип'ятку, у мене тут в чашці приблизно 80 мл, 30 мл олії, чайна ложка солі. Для начинки буду використовувати, у мене це курячий фарш, тут 300 грамів, пів чайної ложки солі, чайна ложка спецій і одна цибулина. Спочатку будемо робити тісто. До кип'ятку додаю сіль, перемішуємо. В більшу миску вкидаю борошно, роблю таку ямку і вливаю кип'яток. Додаю олію і замішую спочатку ложкою, а далі буду замішувати руками. Ось у нас вийшло таке м'яке туге тісто і зовсім не липне до рук. Ложимо його у нашу миску і накриваємо для до повного охолодження і відпочинку приблизно на 15-20 хвилин. Ось наше тісто відпочило. Тепер беремо, відділяємо від його рівні частини, робимо такі кульки. Це в нас буде один чебурек. Із даного тіста в мене вийшло 15 кульок. А поки що зроблю нашу начинку. Натру цибулину на велику терку, додаю цибульку до нашого фаршу, додаю сіль, спеції і перемішую. Фарш готовий. Тепер беремо одну кульку нашого тіста і розкачуємо.
Розкачувати потрібно дуже-дуже тоненько, приблизно 2 мм. На одну частину з одного боку нашого тіста викладаємо нашу начинку і накриваємо іншою частиною тіста. І пальцями заліплюємо краї. І перший наш чебурек готовий. Досточку струсила борошном, щоб наші чебуреки не прилипали. І так і з усім нашим тістом. Наші біляши я виробила, тепер можемо їх смажити. На сковорідку я налила соняшникову олії, так, щоб наше дно нашої сковорідки покрила олія. Олія добре нагрілася. Ось ми бачимо, що наше тісто покривається такими бульками, такими гарненькими. І смажимо наші біляші з обох сторін до золотистої скоринки. Ось наші і біляші і готові. Погляньте, які вони гарненькі, тісто тоненьке і хрустке. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!